Боже, царя храни. І сьогодні на прикладі пісні «Жанулька, ти схожий на кота» ми розберемо, що таке зубатовський соціалізм і все-таки Зубатов котик чи справжній щур. Зубатовщина або зубатівський соціалізм. Період в історії Росії відноситься до перших років ХХ століття. Так історики та літератори називають систему легальних робітничих організацій, які були підконтрольні уряду. Вони мали відвернути робітників від політичної боротьби. На 1896 році Московське охоронне відділення допитувало арештованих з організації Московський робочий союз. З'ясувалося, що її учасники – це прості робітники, які не пов'язували свої діяльності з політичним характером. Зубатов зміг знайти коріння цього явища в ідеях німецької соціал-демократії та зв'язку революції та економічних потреб робітників. У нього виникла думка вирвати із рук соціал-демократів робітничий клас. Замість використання звичайних репресивних заходів він почав займатися агітацією серед робітників і переконав їх, що навіть за монархії вони зможуть задовольнити економічні потреби. В результаті частина робітників вирішили створити лояльні для держави організації. Ідея будувалася на чотирьох принципах: заміна революційних видів дії еволюційними, підтримка самодержавства та пропаганда робітникам монархічних ідей, поділ революційного та професійного руху. Кордон робочої самодіяльності закінчується там, де починаються права влади. Незважаючи на перші успіхи, зубатівський курс не витримав випробування Першої російської революції 1905 року. Його звільнили з роботи та звинуватили у революційному соціалізмі. Зубатов застрелився після зречення у березні 1917 року Миколи II та його брата Михайла.